Hair or eyes можете додавати. Ми на них зупинялися минулого разу, але вони в нас були, здається, в якомусь завданні були. То можна ще і описати себе, тобто я маю яке волосся, да, кольором або очі. Окей, continue, продовжуємо.
I am Olena.
Угу.
I am from Ukraine.
Окей.
I live in Poltava.
Well done. Present simple, next topic, okay. And I have got, or have.
I have one husband and one daughter.
Окей, то хорошо, що вам уточнили.
And I have two cats, Harvey and Alisa.
Окей. Окей.
I am Yulia.
Мгм.
I have got a cat. S is cat.
Oh, yeah, I have got cat. I have got cat. У нас дві структури. Yes. Валентина.
I am Valentina.
Угу.
I am a cat.
Cat. I have a cat. I have got a cat. Okay.
I am Valentina. I from is Poltava.
Угу. I am from Poltava. Okay.
Poltava in Ukraine. I have good dog.
Угу. Гарну собаку. Тут ви ще йому характеристику дали відразу. Окей.
I am Natalia.
Угу.
I have a car.
Окей. A cat? A cat?
Car.
Окей. Так, далі.
I'm Sveta, I'm from Ukraine, I have a daughter.
Угу.
I am Victoria. I have
Будь-що. Будь-що.
big house.
Так. I have a pen. Ні, маркер.
Ну, you can.
Угу. Так, окей.
I'm Nina.
I'm.
I'm Nina.
Угу.
I have a blonde hair and gray hair.
Eyes. Okay, blonde hair and gray eyes. Okay.
I am Ludmila. I'm in Kharkov from Ukraine.
Угу.
I have a big family. I have a daughter and a son and a granddaughter.
Угу. Окей. Тут можемо розказувати, використовуючи дієслово to be і have. От, розгалудження підуть у нас про кожного із наших членів родини. Окей.
I am Alina. I have got a daughter.
Угу. Окей.
I am Volodymyr. I am from Poltava.
Угу. And I have got.
I have got dog.
Окей. Так, і хто там у нас ще?
На перший раз мені важко. I am Тетяна.
Yes, це найперше, що ми про себе можемо повідомити. Так, далі. Наступна інформація: скільки років, або звідки ми, або хто ми, або як ми почуваємо.
А звідки як сказати?
I'm from M. Те ж саме.
I am from.
Угу.
I am from
I Not a doctor.
Угу.
Харків.
Yes, I am from Kharkov.
I have family.
А если можете, значит, это когда не
I have
No, enough. Достатньо. Так, I have got a family, I have got a
Да,
А где
cat. Окей. Далі ми з вами оцю конструкцію з вами вже працювали, так? Що вона означає? What is your name? Що ми тут використовували, як ми писали? Що ми маємо знати не лише I, he, she і так далі, займенники, які виконують роль підмета, от вони, да, от вони. А ще маємо знати і присвійну форму займенника. Відповідно, вона змінюється парами I, my, he, his, she, her і так далі. Тобто, коли я хочу запитати, яке твоє ім'я, яке його ім'я, яке її ім'я, то я маю побудувати вже конструкцію речення з питальним словом what. What is your name? Ми це відпрацьовували. Відповідаємо ми на це запитання as you like, як вам зручно. My name is, або так, як ми говорили. Да? My name is Marina, I am Marina. Ну і так далі. My name is Тетяна, I am Тетяна. Це зрозуміло. Якщо я тут заміню her, то це ми будемо говорити, запитувати про її ім'я.
Ее.
Ну, тобто, наприклад, у мене є донька, я запитую, як її звати. Да? What is her name, як її звати. Ну і так далі. His, відповідно, його. І далі. Our, their, відповідно, наші і їхні. Далі конструкція, яку ми зараз в парах відпрацюємо ланцюжком. Ще вам додаю, ну, трішки ускладнюємо конструкції, додаємо what is your, тут зрозуміло поки що, да? What is your? Ну, те, що і от у нас є. Але якщо я отут ще щось хочу додати, я маю поставити іменник, наприклад, сестра, брат, друг. Ми зараз про друга будемо говорити найпростіше. Friend. І далі name. Тобто ми бачимо, що ми собі ускладнюємо життя, ми збільшуємо набір слів у реченні. What is your name? Тут чогось не вистачає, щоб зв'язати friend із name.
Пять. Friends.
Нам потрібно сказати, щоб ми розуміли, що я хочу запитати, як звати твого друга, яке ім'я твого друга.
Друга.
І щоб це було правильно, граматично і так, як ми перекладаємо присвійним відмінком, нам потрібно, yes, нам потрібно додати апостроф S.
Friends. Friends.
Це ще третій варіант, де ви бачите апостроф S. Я вам говорила, що ми можемо бачити апостроф S, коли в нас he is, his, it is, its. Якщо я говорю Tom 10, ну, циферкою, щоб не тут, то тут буде Tom is, так? Tom is 10. Тут заховано у нас під апострофом слово is, воно скорочується так. Якщо я напишу Tom A cat, то тут заховано яке слово під апострофом S? Тут заховано слово has. Tom has a cat. Воно теж так скорочується. А що ж тоді означає оцей апостроф S? Давайте тут аналізувати. У нас вже одне is є, так? То значить, це щось явно інше. Це у нас позначка апостроф і S – це присвійний відмінок в англійській мові. В англійській мові є називний відмінок і присвійний відмінок. Далі вже немає, слава Богу. А присвійний відмінок ми можемо присвійні займенники використовувати мій, її, наша, його, але не завжди нам цього достатньо. Якщо ми хочемо сказати, що щось комусь належить, в даному випадку ім'я належить моєму другу, да? Моєму другу, то я повинна показати оці відносини, що ім'я мого друга. І тут я можу що завгодно ставити. Звичайно, я буду ставити сестри ім'я, я буду ставити sister's name, мами ім'я, mother's name, father's name, тобто будь-що, якийсь іменник, і в нас йде апостроф S, це позначення присвійного відмінку. Як ми будемо відповідати на це запитання? Як ми будемо відповідати? My, далі.
Friends.
Friend, я теж маю показати, що ім'я мого друга, my friend's name, і після слова name я ставлю дієслово is. Це зовсім різні конструкції. Це в нас присвійне, це в нас дієслово to be в теперішньому часі. Is, ну і далі ми ставимо крапочку. Ну, доказуємо, звичайно. Да? Тобто оце у нас така, тут може бути ім'я, іменник, а може бути ім'я. Тут ми запитуємо про ім'я, і тому тут нелогічно, да, ім'я говорити. Але якщо я говорю, я можу сказати, що цей кіт належить Тому. Я буду говорити, що він належить Тому так само. This cat is Tom's. This is Tom's cat. Тобто я до слова Tom буду також писати апостроф і S. Це я показую, що котик належить Тому, що він його має так.
Has. Has. Tom has a cat, правильно? Ну, ну вот, Tom's a cat, то есть Том
This cat is Tom's. І тут у нас це не буде розкриватися, ні.
Нет, это другое, да.
Тобто справа, що от я вам ще раз говорю. Так, якщо от Tom's 10, Tom's a cat, це буде Tom has a cat, а ще один варіант. Не хоче, довго не хоче писати, потрібно відпочивати. Потрібно відпочивати. Чорним треба. This cat is Tom's. Що я сказала? Цей котик Томин.
кіт Тома.
Томин, да, цей котик Тому належить. Тобто, оце ми бачимо, is у нас є. Якщо is є, то has тут недоречне, у нас не може бути is і has в одному реченні. А оце я обов'язково маю поставити апостроф S. Якщо я не ставлю, то я буду говорити, ну тут у нас котик може бути Томом, ім'я може бути, але в основному, просто ім'я таке вибрала, Так, місіс Браун, якби там була місіс Браун, наприклад, да, місіс Браун, то там би точно було, що, ну, розуміло, що кішка — це не місіс Браун, місіс Браун — це не кішка. Тобто оце у нас ще одна позначка, яка має третє зовсім інше значення, ніж Tom is 10 і Tom has a cat. Так, відпрацьовуємо саме присвійний відмінок. Friends, sisters, про кого ми можемо запитати?
Mothers,
Mothers, fathers, brothers,
grandma,
Aunt,
sons, синочка,
grandfathers.
uncles.
uncles, тобто будь-кого, чи є, як звати вашу, твого. І у відповіді ми теж повинні, звичайно, ми можемо, я собі спрощую, я можу сказати, якщо мене запитали "What is your friend's name?", я можу сказати "She is Тетяна". І це зрозуміло. Ми це можемо сказати. Або "What is your son's name? He is Сашко". Зрозуміло. Я відповідь дала коротко. Він Сашко. Хто він? Зрозуміло, тому що до цього мене запитали про сина, як звати твого сина. Але оцю конструкцію ви теж повинні розуміти, звідки береться оцей апостроф і чому це не is. Is у нас ось вона, да? В запитанні "What is your friend's name?", у відповіді "My friend's name is". Воно стоїть. Виходить, що оце усе у нас виходить група підмета. Оце величезна, величезна група підмета. Це підмет, це виконавець дії. Ім'я мого друга, це у нас оце слово S, це у нас виконавець. Ім'я мого друга, і далі у нас дієслово to be. Є, ну який хто є, так? Is. Окей, відпрацьовуємо оце my friends, what is your friend's name, або відповідно присвійний відмінок. Марина, ask Олена about somebody. Запитуємо про когось.
What is your mother's name?
Угу. What is your mother's name? Так. І не спрощуємо собі життя, ми повністю говоримо, відповідаємо.
My mother's name is.
My. Є.